Ось моя підписниця з Італії, я вже опустошила її посилку, Ларісочка, якій я дуже допомогла. В неї була, ну, така не дуже добра ситуація. Я з нею попрацювала, і вона мені через два місяці благодарність відправила. Мені дід Нестер завжди казав: Ядвіга, допомагай. Чим більше ти допоможеш людям, тим більше люди тобі побажають добра. А вже віддячуть, як захочуть, віддячуть. Як ні, то тобі Господь дасть сили і дасть все. Дивіться, що вона мені поприсилала? Каву. От такі круасани. У мене аж слинка котиться, бо сьогодні навіть не завтракала, тільки каву пила. Ось тунець такі консерви, тунець такий. Потім знову такі бисквіти, спагеті. Ну як же Італія без спагеті? Так, тут такі макарони, оливки і масліни. Це моя пристрасть, я їх обожнюю. Ось. Так, далі частинку я, звісно, одвезу в монастир Епіфанію. Я в нього беру ці оберіги, ну такі, ви знаєте, і я одвезу йому. І це буде чесно і справедливо. Так, дорогі, дивіться, тут куча шоколадів. Дивіться, таких в Україні немає. Це з Італії. Рис італійський, попробуємо. Так, такі вкусняшки, таке печиво. Таке, такі риби, рибу я вам показувала, тунець. Дуже вмію смачний салат океан робити. Я виставлю рецепт, такого в інтернеті нема, точно. Так, ось дивіться, скільки всякого доброго прислала ця людина. Я їй дуже допомогла. В неї тепер все добре і буде взагалі все добре, те, що вона захотіла. Також, дорогі мої, я вам сильно, знаєте, хочу сказати, що ніколи я жадною не була, ніколи не була, ніколи не була якимось, то, знаєте, до себе гребти. Я завжди роздавала, завжди даю, і мені за це люди благодарять. Діток я безкоштовно зовсім лічу, але треба, щоб дитинка була з мамою на руках, бо не маленька дитинка. Якщо старші, там уже дивимося. Пишіть мені, завжди, в мене в Тіктокі три аккаунта. Я завжди допоможу, не все ж вирішують гроші, ви розумієте, не все вирішують гроші. Ні, є такі сили, які допомагають і без грошей, повірте мені. Я це можу і я це вмію. Я підкріплююся знаннями своїх відьмаків, прадідів моїх, дідів, прадідів, Нестора відьмака, відьмака Властелена. Вони мені допомагають.
Я відьма в десятому поколінні, я вже більше тридцяти двох років, уже ось зимою буде тридцять два роки, як я допомагаю людям і буду допомагати. На це мене наставили мій рід відьмаків. Я відьма в десятому поколінні. Я завжди вам буду допомагати. Моя допомога вам безмежна. Дід Нестор і дід Ластелен говорив так: нема такої сили, щоб заборонити допомагати людям. Да, і це правда. Ну, скоро буде ще одна посилочка. Я кожного дня відкриваю посилки, бо мені доставляють від моїх благодарних клієнтів. Я буду вам знімати і виставляти. Ось ще одна посилочка. Ось із Березнегуватого від Світланки Ніколаївської області. А тут я вже розпакувала, дорогі. Так що розпаковка. Все у вас буде добре. У нас буде добре, бо ми сильна нація. Ідемо до наших світлих мрій. І ці мрії наші обов'язково здійсняться, бо я не раз питала в діда Нестора через сеанси спіритичні, не раз дивилася по його книгам чудодійним. Все буде по-нашому, бо ми сильні. А так і буде. Так відьма Ядвіга сказала і вузликом нам на добро зав'язала всім моїм підписникам.